В рамках пілотного проєкту програми реформування медичної галузі Криворізький район активно включився в роботу. За ініціативи та підтримки народного депутата України Дмитра Шпенова з 22 травня стартувала програма соціальної підтримки. Наразі чотири райони Криворізький, Широківський, Софіївський та Апостолівський, отримали по одному реанімобілю, укомплектованому сучасним медичним обладнанням. Перед тем, как его комплектовывать, мы советовались много с врачами, какие, какие необходимы. Оборудование было куплено с выставок. То есть такого оборудования еще нету на территории даже, наверное, областных больниц в Днепропетровской области. А в этой лаборатории, как мы ее сейчас называем, оно есть. Это хорошо. И самое еще главное, те нуждающиеся, которые получают, проверяют им зрение, они еще получают бесплатные очки потом. Це отдаются на завод, у нас там долгосрочним завод, заводом є договор. І вони приїжджають через неделю, через дві, коли изготавливаются, їм розводять еще очки. Це теж дуже положительно. Але дуже, би, що ця За словами медичних працівників, таке обладнання відкриває перед ними чимало можливостей та значно спрощує процедуру обстеження для громадян. Мы можем делать общие клинические исследования, то есть это общий анализ крови, анализ крови на сахар, общий анализ мочи. Кроме того, можем измерять глазное давление. То есть это очень важно. У больных, у которых на ранних стадиях появляется глоукома. Плюс мы еще можем оказывать медикаментозное обеспечение. То есть, если больной нуждается в ургентной помощи, мы абсолютно все виды ургентной помощи можем оказать, в том числе и реанимационные, потому что машина имеет такую возможность. Она оборудована кислородным баллоном і набором для інтубації, і набором для трахеостомії. Тобто ми можемо оказати будь-які види ургентної допомоги. Обладнання дозволяє на ранній стадії виявити найскладніші захворювання, а відтак вчасно попередити їх розвиток. В середньому обстеження однієї особи триває близько 30 хвилин. Виїзди реанімобіля до сіл та селищ району здійснюються у певній черговості і незалежно від наявності чи відсутності у населеному пункті ФАПУ. Кожен житель Криворожського району має можливість обслуговуватися в лікарнях міста. в будь-якій лікарні міста. Ми маємо Значительное увеличение финансирования насчет обеспечения медикаментов на прием граждан, значительное увеличение финансирования по поводу питания в наших медицинских учреждениях. Сегодня немаловажный вопрос это обеспечение городскими скормищами нашего района. З нагоди професійного свята працівників медичної галузі Криворізького району привітав народний депутат Дмитро Шпенов. Любові Орел, Олександру Полякову та Володимиру Денисенку вручено грамоти Дніпропетровської обласної ради. Нагрудним знаком Дніпропетровської області за розвиток місцевого самоврядування нагороджено головного лікаря комунального закладу Криворізька центральна районна лікарня Діну Грінберг. Також кращих представників медицини відзначено грамотами та подяками районного рівня.